Привіт всім! Ви на каналі Україна. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка хвилює кожного з нас – підтримка України з боку Європейського Союзу. Чи є вона стабільною? Чи можемо ми розраховувати на наших партнерів у довгостроковій перспективі? Давайте розбиратися разом. Почнемо з найголовнішого – фінансової допомоги. Нещодавно Європейський Союз ухвалив історичне рішення про виділення Україні п'ятдесят мільярдів євро в рамках програми Ukraine Facility. Це не просто якась одноразова виплата, а довгостроковий план підтримки, розрахований на чотири роки, до дві тисячі двадцять сьомого. Це сигнал, і дуже потужний сигнал. Є С планує своє майбутнє разом з Україною і готовий інвестувати у нашу стійкість, відновлення та модернізацію. Гроші підуть не лише на покриття дефіциту бюджету, а й на конкретні проекти відбудови інфраструктури, підтримку бізнесу та проведення ключових реформ. Це доказ того, що Є С вірить у нашу перемогу та наше майбутнє. Тепер про військову допомогу. З перших днів повномасштабного вторгнення Є С та його країни-члени надають нам зброю, боєприпаси та техніку. Так, були певні затримки, наприклад, з обіцяним мільйоном снарядів. Але важливо розуміти складність європейської бюрократії та виробничих процесів. Проте, навіть попри ці труднощі, процес не зупиняється. Країни Є С активно нарощують власні оборонні потужності, розуміючи, що безпека України – це і їхня безпека. Створюються нові ініціативи, як от чеська ініціатива із закупівлі снарядів за межами Є С, що показує гнучкість та бажання знаходити нестандартні рішення заради спільної мети. Крім того, європейські інструктори продовжують тренувати наших військових, передаючи їм безцінний досвід та навички за стандартами НАТО. Але підтримка – це не лише гроші та зброя, це ще й політична та дипломатична робота. Санкції проти агресора – один з найважливіших інструментів тиску. Євросоюз вже ухвалив понад десять пакетів санкцій, які б'ють по російській економіці, військово-промисловому комплексу та політичній еліті. Звісно, санкції не діють миттєво, це марафон, а не спринт. Але з кожним новим пакетом петля на шиї агресора затягується все тугіше. Важливо й те, що Є С зберігає єдність у цьому питанні, попри спроби Кремля розколоти європейську спільноту зсередини, використовуючи енергетичний шантаж чи пропаганду. Далі. Гуманітарна допомога. Мільйони українців, які були змушені покинути свої домівки, знайшли прихисток у країнах Євросоюзу.
Вони отримали не лише дах над головою, а й доступ до медицини, освіти для своїх дітей та соціальну підтримку. Це безпрецедентний вияв солідарності в історії сучасної Європи. Європейці відкрили свої серця і свої домівки для українців, і ця підтримка на рівні звичайних людей є надзвичайно важливою. Вона створює міцний фундамент для наших майбутніх відносин. Один з найважливіших аспектів стабільності підтримки – це наш шлях до членства в Є С. Надання Україні статусу кандидата, а згодом і початок переговорів про вступ – це не просто формальність, це стратегічний вибір Європейського Союзу. Це визнання того, що Україна є частиною європейської родини. Процес вступу вимагає від нас серйозних реформ у багатьох сферах. Боротьба з корупцією, реформа судової системи, зміцнення верховенства права. І Є С не просто ставить вимоги, а й допомагає нам їх виконувати, надаючи експертну та фінансову підтримку. Кожен успішний крок на цьому шляху робить нас сильнішими, а нашу інтеграцію до Є С незворотною. Звичайно, не все так ідеально. Ми бачимо, як у деяких європейських країнах набирають популярності популістські та крайні праві сили, які іноді висловлюють скептицизм щодо підтримки України. Ми чуємо про втому від війни, ми стикаємося з блокуванням кордонів чи торговельними суперечками. Це реальні виклики, які не можна ігнорувати, але важливо дивитися на загальну картину. Стратегічний курс Є С щодо України залишається незмінним. Більшість європейських лідерів та громадян розуміють, що на кону стоїть не лише доля України, а й майбутнє всієї Європи, її цінностей та безпеки. Подивімося на конкретні приклади. Німеччина, яка на початку вторгнення вагалася з постачанням зброї, зараз є одним з найбільших донорів військової допомоги після С Ш А. Франція передає нам далекобійні ракети та активно просуває ідею стратегічної автономії Європи, в якій Україна відіграватиме ключову роль. Країни Балтії та Польща з першого дня є нашими найпалкішими адвокатами та союзниками. Навіть ті країни, які раніше займали більш стриману позицію, поступово змінюють свій підхід, усвідомлюючи масштаб загрози. Що все це означає для нас, звичайних українців? Це означає, що ми не самі у цій боротьбі. За нашою спиною стоїть потужний союз, який вірить у нашу перемогу і готовий інвестувати у наше майбутнє. Це дає нам впевненість, що ми зможемо вистояти, відновити нашу країну і побудувати успішну, демократичну європейську державу. Стабільність підтримки Є С нам – це не щось гарантоване назавжди, це результат постійної роботи наших дипломатів, нашого уряду, наших військових і всього українського народу.
Наші успіхи на полі бою, наші успіхи в реформах, наша стійкість – усе це зміцнює віру партнерів у нас і мотивує їх допомагати ще більше. Тож, відповідаючи на головне питання, так, підтримка Європейського Союзу є стабільною у своїй стратегічній основі. Так, існують тактичні труднощі та політичні коливання, але генеральна лінія залишається непохитною. ЄС зробив свій цивілізаційний вибір на користь України, а ми, українці, щодня доводимо, що цей вибір був правильним. Наше майбутнє в Європі, і ми йдемо до нього разом з нашими надійними партнерами. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Разом до перемоги!